Час автономної роботи різних датчиків охоронної системи Ajax варіюється від 2 до 7 років, залежно від умов експлуатації та від самого гаджета. Це великий термін, але рано чи пізно батарейка сяде. І хоча система обов'язково попередить вас, коли заряд буде нижче 10%, але не буде зайвим вміти його замінити. Тому сьогодні ми розкажемо і покажемо вам, як замінити батарейки у девайсах від компанії Ajax. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Всього Ajax використовує 4 різновиди різних батарейок, але у більшості пристроїв встановлений літієвий елемент живлення типу cr123a. Ми продемонструємо вам заміну елементів живлення у всіх базових девайсах Ajax, але заздалегідь треба від'єднати кожен девайс від системи та вимкнути живлення. Почнемо з MotionProtect, і для початку нам треба зняти кріплення Smart Bracket та відкрутити три гвинти. Після того, як ми відкрутили три гвинти, ми обережно знімаємо кришку. Відкладаємо її в сторону і бачимо нашу плату та бачимо нашу батарейку. Обережно її дістаємо та міняємо на новий елемент живлення. І обережно закриваємо кришкою. І таким самим чином закручуємо три гвинти назад. Закрутили три гвинти, встановлюємо назад кріплення Smart Bracket та наш девайс готовий до роботи. І так само ми міняємо елемент живлення на датчику MotionCam. Знімаємо кріплення Smart Bracket, заздалегідь я відкрутив вже три гвинти. Знімаємо задню кришку, але бачимо тут два акумулятора, заздалегідь про це подбайте. Міняємо елементи живлення і закручуємо гвинти назад. Наступним кроком ми замінимо елемент живлення у датчику DoorProtect. На задній частині ми знімаємо кріплення Smart Bracket, вимикаємо наш девайс та треба піддіти защолку, ось яка знаходиться тут, за допомогою викрутки чи пальцем, і таким чином ми зможемо зняти задню кришку. Бачимо тут один елемент живлення, робимо його заміну. Та таким самим чином защолкуємо, вмикаємо наш девайс, кріплемо назад Smart Bracket, та наш девайс готовий до роботи. А зараз ми покажемо, як замінити елемент живлення у SpaceControl, який теж входить у Starter Kit. Тут система відкривання інша, на боковій частині девайсу є місце, щоб піддіти пальцем чи інструментом і відкрити наш девайс.
Всередині ми бачимо плату, піднімаємо її і бачимо тут батарейку типу CR2032 і робимо її заміну. І закриваємо девайс таким самим чином. Защолкуємо наш девайс, та з новим елементом живлення він готовий до роботи. І останні девайси, на яких ми сьогодні замінимо елементи живлення, це будуть HomeSiren, домашня сирена, та FireProtect, на яких дуже схожі системи відкривання задніх кришок, які складаються з 4 гвинтів по периметру, які треба просто відкрутити і зняти кришку. Відкрутили по 4 гвинти на кожному девайсі, відкриваємо наш FireProtect та бачимо тут цілих 3 елементи живлення. Це дві батарейки типу cr2 та одна батарейка CR2032. Міняємо ці елементи та таким самим чином закручуємо назад 4 гвинти. Та HomeSiren, знімаємо також задню кришку. Тут ми маємо дві батарейки типу CR123A. І таким самим чином ми закриваємо кришку, закручуємо 4 гвинти, і наші девайси готові до роботи. Також зауважимо, що гарантія на пристрій, в якому ви самостійно замінили батарейки, зберігається, за умови, що ви не поламали його. Але якщо ви не впевнені у своїх силах, то завжди можете віднести датчик у сервісний центр. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски зі світу систем безпеки. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!